Не зовсім доброго дня, шановні односельчани. В студії я, Володимир Маслюк, і це програма "Кримінальні Маслюки".
Тиць триндиць! Які ще кримінальні маслюки, Володя?
Люда, людям треба розказувати не тільки про хороше, щоб вони не думали, що у нас все так радужно.
Так у нас же в Маслюках кримінал останній раз років 10 назад був, коли ти мене на мопеді збив.
Жаль, що не на смерть. Вчора ввечері бабою Ганею було втоплено четверо кошенят.
Володя, ти що, здурів?
На цьому баба Ганя не зупинилась і сьогодні вранці холоднокровно зарізала півня. Що спонукало стару жінку на це вбивство? Відповідь проста: холодець.
Ой, що ти мелиш?
І на завершення. За минулу добу у Малих Маслюках на світ з'явилось семеро поросят, двоє телят і три лишні кілограми моєї Люди.
Дуже смішно. І яке це має відношення до криміналу?
Пряме, Люда, бо ще пару місяців і ти мене своїм лишнім весом роздавиш.
Ай, ти подиви, і знов за пляшку.
А ти що хотіла? Ти бачила, що в селі робиться? На це не можна дивитися тверезими очима.
На НЛО-TV.